Виконуємо практичну роботу один за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов, дві тисячі двадцять другого року випуску. Потрібно створити папку у місці, запропонованому вчителем. Я буду створювати на робочому столі, можливо, вам потрібно буде створити у якомусь іншому місці. Для того, щоб створити папку, клацнемо правою кнопкою миші по вільному місці та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Створити», переміщаємо вказівник миші і вибираємо папку, натискаємо лівою кнопку миші. І зразу вводимо ім'я папки. Папку потрібно назвати за своїм прізвищем. Я ввожу своє прізвище, а ви своє. Клацнемо лівою кнопкою миші за межами папки. Отже, папка створена. Відкриємо її подвійним кліком лівої кнопки миші та створимо тут ще чотири папки. Клацнемо правою кнопкою миші по вільному місці, Створити папку. Називаємо папки Малюнки, Тексти, Музика та Різне. Папку Різне створимо вже іншим способом. На вкладці Основне виберемо Створити папку. Щоб ви знали і цей спосіб. Можливо, у вас папки виглядають по-іншому. Просто вигляд може бути інший, наприклад, дрібні піктограми, великі, список середні, величезні. Ну, нехай буде великі піктограми. Створимо на робочому столі ярлик даної папки. Закриємо дану папку зараз, натиснувши на хрестик. Та для того, щоб створити ярлик папки на робочому столі, клацнемо по папці правою кнопкою миші та в контекстному меню виберемо Надіслати, робочий стіл, створити ярлик. Бачимо, на робочому столі створився ярлик. Він такий зі стрілочкою, і до нього дописано ярлик. Відкриємо папку за допомогою ярлика подвійним кліком миші. Бачимо, дана папка відкрилася. Всі вкладені папки знаходяться всередині. Відкриємо папку Малюнки. Та тепер згорнемо дану папку на панель завдань. Для цього натиснемо ось цю кнопку Згорнути. Бачимо, вона згорнена, ось тут та папка підсвічена. Давайте її знову відкриємо, класнувши по папці, і розгорнемо дану папку на весь екран. Для цього натиснемо кнопку Розгорнути. Закриємо папку, натиснувши на хрестик. Тепер у папку Малюнки з папки, яку вказав вам вчитель, скопіюйте якийсь графічний файл. Я не знаю, в якому місці знаходиться ваш графічний файл зображення.
А ось те зображення, яке я буду переміщати, знаходиться в мене в папці зображення. Я скопіюю файл Київ три в власний файл. Для того, щоб скопіювати, клацнемо правою кнопкою миші по зображенню та в контекстному меню виберемо Копіювати. Відкриємо папку Малюнки та вставимо. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по вільному місці та в контекстному меню виберемо Вставити. Так, зображення є. Тепер в папку Музика. Давайте перемістимося на один рівень вверх, натиснувши ось цю стрілочку. Відкриємо папку Музика. Бачимо, вона зараз порожня. І тепер в дану папку скопіюємо якийсь музичний файл. Поки що дану папку згорнемо. Відкриємо цей П К. У мене музичний файл знаходиться в папці Музика. Копіюємо правою кнопкою миші, копіювати. Відкриємо папку Музика, правою кнопкою по вільному місці, вставити. Ну, але перед цим ще в папку Тексти потрібно було скопіювати текстовий файл. Текстовий файл у мене знаходиться в папці Документи. Давайте згорнемо дані папки, щоб вони не були на цілий екран. Зручніше так працювати. Отже, текстовий файл у мене ось це. Копіювати. Переходимо на рівень вверх, відкриваємо папку Тексти, правою кнопкою по вільному місці, вставити. Дану папку вже закриємо. І тепер нам потрібно прослухати аудіофайл з папки Музика. Відкриємо його подвійним кліком миші. Так, довго слухати не будемо, ви можете прослухати повністю. Отже, він відтворюється файл. І також з папки Малюнки переглянемо файл зображення. У мене ось такий, у вас, зрозуміло, буде інший. Закриємо всі папки. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.